Вітаю! Мене звати Євгенія Буднік. Я учителька української мови та літератури Бахмутської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер десять Бахмутської міської ради Донецької області. Уже вдруге беру участь у методичному параді «Окрилений філолог». І я хочу розказати про свої крила.
Мої учні – це кожна пір'їнка, а їхні усмішки та успіхи – це той пух, що надає моїм крилам пишності та легкості. Творчість – це повітряний потік, який тримає мене у постійному польоті. Натхнення – це вітер, що допомагає оминути хибних шляхів та скеровує мене в правильному напрямку. Буває, я складаю свої крила і лечу вниз, але не для того, щоб впасти, а щоб зануритися у мовно-літературну глибину для пошуку нової інформації, методів, прийомів, технологій. А знайшовши, підіймаюсь, щоб експериментувати. У лебедя крила з краси, в метелика крила з любові, в людини ж вони з доброти, із чистої, вічної волі. І для моїх крил немає нічого неможливого. Усе педагогічне небо для мене відкрите.